Всім привіт! Продовжую роботу з коментарями. Давайте так, тут про Блінкена спитала, зараз перевіримо. Чи привіз Блінкен в Україну зброю і гроші? Ну, по зброї не, не так, скільки треба було. По грошам теж по цій карті, скажімо так, напевно, менша навіть сума, можливо, чим, тому що тут іде ухід, можливо, менша сума, на яку там хтось розраховував, але певна перемога все одно є, тобто певна якась фінансова вигода є. З приводу зброї там якісь конфлікти були, тобто щось, можливо, не сподобалось, або хтось не дотримав певної думки, да, по пажу, щось по думкам не співпало, що призводить до конфлікту, можливо, неповна, неповна зброя, неповний комплект, там, не така кількість, да, тобто це, наприклад, комусь не сподобалось. Що ще привіз Блінкен в Україну, коли приїжджав? Гроші. Гроші, допомогу біженцям, переселенцям і, можливо, якийсь транспорт ще. По, по, по колісниці це саме рух, рух. Можливо, ще якийсь транспорт. Ну, нам про нього не говорили, про те, що він привіз Блінкен. Так, не говорили. Ну, це, знаєте, так, в невеликій кількості, ну, не говорилась інформація, да, по пентаклям, але е, це було. Так, дякую всім за увагу. Продовжую роботу з коментарями. До нових зустрічей.